Мене звати Букшаневич Володимир. Я навчався в комп'ютерній академії ШАГ за напрямком розробка програмного забезпечення. В ШАГ я пішов, тому що це було мені реально цікаво. І це був тут перший колектив, який, ну, тут всі хотіли цим займатися, ну, всі прийшли для цього. Само собою викладачі, само собою, ну, менш формальна атмосфера, чим десь в державних закладах. Моїм улюбленим викладачем був Сущук Олексій Андрійович. Це був перший викладач після базового семестру. Він до нас спочатку так доволі строго поставився. Насправді потім було дуже прикольно працювати з ним. Навіть зараз спілкуємося з ним часом, переписуємося. Він не єдиний, звісно, були, було багато класних людей тут, з якими можна просто поспілкуватися, ну, тому що люди шарять. Зараз ми навіть з друзями е, спробуємо робити маленьку іграшку, ну, це така ніби маленька е, ер пе ге, де, дещо заточена під така стара гра була Бомбермен. Помаленьку розробляємо, ну, це, це використовується C плюс плюс і Direct. Ну, в цьому напрямку думаю працювати.